В Україні зростає кількість аварій, усе через відключення вуличного освітлення. Лише за останні 2 тижні загинув 51 пішохід, 38 з яких у темний час доби. Це на 25% більше, ніж до відключення електроенергії. До прикладу, якщо пішохід одягнений у темний одяг, то водій його зможе побачити лише за 18 метрів. А гальмівний шлях автомобіля на швидкості 50-60 км на годину становить вдвічі більше, ніж та відстань, з якої водій бачить пішохода. Через це правоохоронці закликають пішоходів носити світловідбивні елементи на одязі, аби їх було краще видно на дорозі.
Потрібно вдягати світлоповертальні елементи. Це може бути як флікери, так звані, які вдягаються на руку. Це може бути навіть як стильний аксесуар або елемент повсякденного одягу. Наприклад, я от можу показати елемент форменого одягу. Як ми бачимо, світлоповертальний елемент з написом «Поліція». Це використовується у нас під час несення служби. Так, це може бути навіть і такого плану жилетки. Теж використовується поліцією під час несення служби на проїзній частині. І також кожен може придбати його в якихось торгівельних центрах і вберегти себе. Це навіть підійде не тільки для пішоходів, а й для велосипедистів. Якщо пішохід переходить проїзну частину, так трапилося, що він потрапив в такий період темної доби, і в нього ніяких світлоповертальних елементів немає, то як варіант можна використати мобільний телефон, вімкнути ліхтарик, дисплей, екран і з рукою, ну, в телефонному руці перейти дорогу. Звісно, це не буде така відстань, як 130 метрів, як в жилетці, наприклад, да, світлоповертальній, але все ж таки, як варіант, це має право на існування.